Добрий день, діти! Впізнали мене? Так, я весела лисичка. Я дуже люблю грати. А ви? Давайте пограємо разом. Сьогодні зранку я гуляла по лісу і знайшла шишку. Скільки шишок я знайшла? Правильно, одну. А потім я знайшла ще шишки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Правильно, три шишки. Молодці! Далі я пішла на берег моря і побачила мушлю. Скільки мушлів я побачила? Так, одну. О, а тут ціла купа мушлів. Скільки їх? Правильно, багато. А це що таке? Так, це також мушля. А ось іще одна. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Ця маленька, а ця велика. А ось і їх подружка. А чому вона стала посередині? Правильно, тому що вона більше, ніж маленька, і менше, ніж велика. Вона середня. Давайте повторимо ще раз. Маленька, середня, велика. Молодці! А тепер давайте пограємо. З мушлів можна викласти різні предмети. Спробуємо. Дивіться, яке яскраве сонечко вийшло. А це що таке? Ой, яка гарненька квітка, красуня. Ну, а це серденько. А тепер давайте збудуємо дім. Підлога, стіна, ще стіна, стеля. Підрівняємо трошки.
А тепер дах та віконечко. Ось наш будинок і готовий. Сподобалось? А тепер давайте пограємо з кісточками персика. Я їх назбирала ще влітку. Якщо у вас їх немає, можна взяти, наприклад, гудзики. І що ж це у нас вийшло? Та це ж коло. А тепер дивіться, квадрат. Ну, а це трикутник. Що це, діти? Правильно, геометричні фігури. Давайте повторимо їх назви. Коло, квадрат, трикутник. Запам'ятали? Молодці! А тепер до побачення! До нових зустрічей!